Розділ перший. Тебе ніхто не врятує, і це добре. Перший розділ охоплює: чому ти нещасливий і як це змінити, хто твій головний ворог, головний спойлер ти, як почати рух, навіть коли немає сил, і головне, що конкретно робити. Ти чекаєш, що прийде хтось і все виправить. Ну, тільки якщо це кур'єр з піцею. Колись мені здавалося, що от-от і хтось мене помітить, оцінить, підтримає, скаже: «Тримай, Олександре, квиток у краще життя». І я чекав довго. Поки не зрозумів, що в цій грі життя немає рятівників. Є тільки ти, твої рішення і твоя реакція на те, що з тобою відбувається. Хто має тебе врятувати? Батьки? Вони й самі ледве пливуть у своєму човні. Друзі? У кожного свої драми і кредити. Кохана людина? Якщо ти сам не знаєш, чого хочеш, вона теж не знатиме. Світ не байдужий, він просто не встигає. У нього багато справ, і твої серед них не на першому місці. Це не трагедія, це свобода. Бо щойно ти знімаєш рожеві окуляри і розумієш, що ти сам собі рятівник, починається справжнє доросле життя. Не в сенсі платити за газ, а в сенсі творити, змінювати, діяти. Маленький тест на самозвільнення. Уяви, що в тебе більш ніколи не буде сторонньої допомоги. Жодної. Що будеш робити завтра? Встанеш раніше. Скажеш ні тому, що тебе виснажує. Почнеш нову справу. Попросиш вибачення. Займешся спортом, бо лікар не прийде і не змусить. Цей момент і є твоя суперсила. Ніхто не прийде. Тож настав час вставати самому. Пора перестати грати в жертву понеділка. Знаєш цю класичну схему? І я б радий змінити життя. Але робота, діти, погода, Плутон у ретрограді. Та якби мені хтось допоміг, я б давно все зробив. Мені просто не щастить. У всіх все виходить, тільки не в мене. Це монолог жертви, і я тобі скажу страшне. Жертвою бути вигідно. Не треба брати відповідальність, не треба ризикувати. У тебе завжди є виправдання. Тобі навіть співчувають. Але знаєш, що ще дає статус жертви? Нічого. Жодної радості, грошей, поваги, кращого тіла чи кохання. Самопорятунок – це коли ти говориш: «Окей, життя не ідеальне, але я тут головний. Так, важко, але я не здамся. Я не чекаю ні на кого, я вже почав».
У цей момент у світі нічого ще не змінилося, але в тобі вже щось клацнуло. І саме це змінить усе. Реальний приклад. Один мій знайомий, звичайний хлопець з райцентру, зарплата 12 тисяч гривень, мотивація мінус 200%. В якийсь момент він сказав: "Мені набридло себе жаліти". Почав прокидатись о 6, читати по 30 хвилин на день, вивчати англійську, щотижня ставити собі ціль. Через рік він уже фрілансить з дому, заробляє втричі більше і пише: "Не вірю, що це я, але кайфую". Не тому, що йому дали шанс, а тому, що він сам собі його створив. Міні-висновок. Якщо ніхто не приходить, це знак. Це твій момент стати тим, кого ти чекав. Найбільший твій ворог – це ти в піжамі, який завтра точно почне. Серйозно, це навіть не держава, не економіка і не Віталік, який тобі не написав. Це той ти, який кожного вечора каже собі: "Все, з понеділка починаю нове життя. Прокинуся о 6, без телефона, зарядка, вода, медитація, піду на пробіжку. І ще бізнес свій відкрию, і книгу напишу, і мамі зателефоную". А потім прокидаєшся о 9:42, в голові шум, рука тягнеться до телефона, а душа до булочки. І ти вже не герой, а ну, сам знаєш хто, і починаєш знову з вівторка або з нового року. Чому ми це робимо? Бо зміни страшні, навіть якщо вони на краще. Бо краще знайомий бардак, ніж незрозумілий прогрес. Підсвідомо ми саботуємо себе, бо думаємо: а раптом не вийде, а що скажуть інші, а якщо стане ще гірше? І от тоді наш мозок такий: слухай, краще просто зробимо вигляд, що нічого не відбувається. Вдягни піжаму, вімкни серіальчик, ми ще встигнемо все змінити. Колись. Правда в тому, що ідеального моменту не буде. Зміни починаються не з мотивації, а з дії. Ти не чекаєш, поки з'явиться натхнення. Ти береш і робиш. Бо коли ти дієш, натхнення вже підтягується, і разом з ним впевненість. Що допоможе? Ось три прості, але робочі штуки. Перше. Ранкове правило 5 секунд. Як тільки подумав піти на пробіжку, рахуєш 5, 4, 3, 2, 1, встаю. І встаєш без варіантів. Друге. Маленька дія щодня. Хочеш написати книгу? Пиши по 100 слів на день.
Хочеш нову фігуру? Роби 10 присідань. Твоя мета не ідеал, а рух. Третє. Звіт перед кимось. Розкажи другові, що робиш нову звичку. Повідом про це в соцмережі. Людський сором сильніший за прокрастинацію. Підсумок. Не чекай, поки буде легко. Починай, і стане легше. Чому відповідальність – це не кара, а твоя суперсила, і як вона відкриває всі двері? Відповідальність – це не кайдани, це ключ. У нашому суспільстві слово «відповідальність» звучить як вирок. Типу, хто це зробив? Я. От і відповідає. Але насправді це не тягар, а твоє повернення до керма. Бо коли ти говориш «це я, це моє життя, це мій вибір», ти стаєш автором, а не фоновим персонажем. У кого відповідальність, у того і сила. Уяви дві ситуації. Ситуація перша. У мене нічого не виходить, бо держава, бо криза, бо немає часу. Висновок. Нічого не можу змінити, можу тільки жалітись. Ситуація друга. Я не встигаю, бо погано планую. Я не маю грошей, бо уникаю нових викликів. Я не в формі, бо їм, як порося в стресі. Висновок. Це мій косяк, але це і моя зона впливу. В першому випадку ти безсилий, у другому ти можеш діяти. Бери, що твоє. Проблема не в тому, що життя несправедливе. Проблема в тому, що ми віддаємо свою силу обставинам. Мовляв, я б почав бізнес, але зараз не час. Я б поїхала з токсичного місця, але мама проти. Я б змінив себе, але в мене важкий період. А знаєш, що реально важко? Жити без внутрішнього контролю. Бути дорослим тілом з позиції дитини я не можу нічого вирішити. Маленька формула. Відповідальність – вплив. Вплив – зміни. Зміни – результати. Результати – радість. Радість – щастя. Тому що щастя – це не коли все сталося само. Це коли ти сам все побудував і можеш з гордістю сказати – це моє, я зробив це. Далі ми поговоримо про страхи та виправдання, які ми самі вигадуємо, і про те, як обманює тебе твій власний мозок. Твій мозок не хоче, щоб ти змінювався, і він крутий у відмазках. Знаєш, хто твій головний маніпулятор? Ти сам. Особливо, коли вирішуєш щось поміняти. Щойно ти кажеш собі «я почну нову справу». Твій мозок, ніби теща з досвідом, одразу такий: «Ти що, здурів? А якщо не вийде?»
А раптом над тобою посміються, а якщо втратиш те, що маєш, а як же стабільність? І ти такий: ну ладно, ще подумаю. І вітаємо, ідея померла в зародку. Страх змін – це нормально. Наш мозок не любить нове, бо для нього нове – ризик, небезпека. Його головна задача – вберегти тебе, а не зробити успішним. Саме тому він вмовляє тебе залишитися в зоні комфорту, яка насправді зона стагнації. Знаходить 15 причин не зараз. Підсовує реальні аргументи: криза, діти, втома, треба подумати, треба ще раз подумати, треба подумати над тим, що подумав. Як це працює на практиці? Хочеш змінити роботу? Мозок каже, а раптом нова ще гірше, а раптом не візьмуть. Хочеш створити відеоблог? Мозок каже, та кому ти треба? Люди подумають, що ти дивний, з тебе будуть посміхатися. А що скажуть на роботі? Соромно? Хочеш скинути вагу? Мозок каже, ти ж уже пробував, не вийшло. Навіщо знову мучитись? І ти вже не людина з мрією, а людина з переконливою відмазкою. Добра новина. Мозок – це інструмент, і він слухається тебе, якщо ти чітко кажеш, чого хочеш. Що робити? Перше. Не чекати, поки зникне страх. Він не зникне, але ти можеш йти вперед з ним під руку. Друге. Записуй відмазки і не розбивай їх на аргументи. Наприклад, відмазка. У мене немає часу. Аргумент. Але у мене є 30 хвилин на день, які я скролю в тіктоці. Третє. Замість «що буде, якщо не вийде», питай, що буде, якщо не спробую. І отут стає справді страшно, бо якщо не спробуєш, нічого не зміниться. І це гірше за провал. Як переключитися із вижити на жити і створити план дій для себе не на папері, а в реальності? Виживання – це нормально, але життя краще. Ми всі навчені виживати. Робити те, що потрібно, а не те, що хочеться. Хапатися за стабільність, навіть якщо вона душить. Терпіти, бо так треба. Але правда така. Ти не народився, щоб просто протриматися до п'ятниці. Життя не тільки про борги, обов'язки і черги в АТБ.
Це ще й про радість, про самовираження, про драйв, про той момент, коли ти дивишся в дзеркало і думаєш: так, це моє життя, і я його не просрав. Але з чого почати? Найгірше – це спробувати змінити все й одразу. Тоді мозок вмикає тривогу, і знову ти в піжамі. Найкраще почати з простого і конкретного. Формула «Старт» тобі допоможе.